Ой, девочки, анекдот. Анекдот. Дивіться, як я сьогодні вирядилася. Хорошо, що я в Польщі, мене ніхто не знає, бо вдома б, мабуть, стыдно було так вирядитися. А я ще й вам вирішила показати це. <clears throat> Була жара, було хо- е, погода жарка. Ну скільки ж будуть висіти оті курточки, оті вітровочки, оті кофточки, скільки вони будуть висіти? Я взяла їх, кое-що поперестірувала, кое-що позапаковувала і не стіраним, попакувала все в мішки і відправила в диван. Осталися літні, оце отаке, думаю, якщо прохладно, то його можна на футболочку накинути, щоб тепліше було. Світера, оці гольфики вчора тільки перестирала. А, і висіли вони на стірки сьогодні. Підійшла, думаю, коричневий надіть. Він не так буде ярко під синє. Так пов'язка в мене такого цвета. Якщо надіну коричневий світер, красну пов'язку, синє оце наверх. Ой, цирк на дроті, цирк на дроті. Похолодало одинадцять градусів на вулиці. І з вітерком, і прямо таких прохладно. І я оце як клоун вирядилася і потопала. Ніхто мене не знає. <laughs> Лосіни оділа, світерок, а наверх оце отаке і пішла. Бігла, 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 і Вовик мені дзвонить, він їде в модом, якісь йому запчасті треба, може мене підвезти. А я бігла, несла Ліді їсточки. І, коротше говоря, він мене підібрав, і оце я думаю, допишу. У мене ж дівчатки там вчора вечором ми готували з Вовиком лаваш, і хочу з вами поділитися. Він получився дуже-дуже добрий. Ой, господи, і думаю, я поділюся, але все одно там у мене не вистачає багато, багато минут. І тільки що кажу йому, давай на фронтальну. Ця камера в нас щось з нею не так, щось вона не знімає так, як треба. Давай наоборот, отими де именно камерками. І він повертав, включав, а тоді як замигає, як замигає лампочка і щось каже, я вхватила екстрені вызов екстрених служб. Нажали і визивали службу екстрену. Я швидко виключила, не знаю, чи до них воно дійшов дзвонок, чи не дійшов. Ну, в общем, такі у нас справи. Пішов пораньше Богдана, може, трошки раніше йому треба на роботу. Значить, дівчатки, вчора Наталія Зелінська в мене питала коментарі. Дякую всім за хороші коментарі. Вчора були теж добрі всі хороші е- <laughs> коментарі, пожелання. І Наталія Зелінська в мене питала. Наталочко, відповідаю вам.
Хто мене навчив в'язати? Ціла історія. Е, Изначально, изначально вчили мене в школі на праці. Починали в школі. А коли вже а в'язала в мене і бабушка, і мама в'язала, так що всі вміли. І що я вдома не вміла, то вже мама мене доучувала, і бабушка доучували вдома. Е, ну, дома я, допоки вийшла заміж, я кроме лицевої, гла... лицевої гладі или платочної в'язкою не могла нічого в'язати і не вміла, і поняття не имела висчитувати там е, рукавчики і так далі і тому подібне. Уже ми приїхали, наверно, у Кам'янко-Дніпровський район жити, оце вісім років назад. А Ліда трошки раніше, коли Ліда уїхала в Запоріжжя, вона почала в'язати. А теж вдома в школі, на праці в'язали. Бабушка Оксана у нас жила, мама моя, вона дуже любила в'язати, і вона крутила, що попало, кружки. Ну, такого, щоб прям і качественного, ніхто нічого не вчився. Ну, уміли, скільки вміли. Коли Ліда поїхала вчитися в Запоріжжя, ні, ще не поїхала вчитися, ще вдома в одинадцятий клас ходила. І ми з нею почали в'язати, розпускали старі вещи і зв'язали її з старих світерків, тоненькі ниточки скручували, зв'язували, бо, мабуть, не було добре за що купити. І ми зв'язали їй шапочку таку з балабоном і перчатки на руки, і шарфік. Це вже ми з нею вдвох хімічили, в інтернеті знаходили, шукали. А потім, коли вона поїхала в Запоріжжя жити, і в Запоріжжі вона почала в'язати, займатися професіонально. Прям почала в'язати оці комбінезони Ліда в Запоріжжі. А потім із Запоріжжя переїхали, коли до нас жити должен був Богданчик родитися, і вони переїхали до нас в село. І в неї було дуже багато заказів, була беременна, вона в'язала такі комбінезончики. І було багато заказів, і вона вже до роддома не вспівала і розказала мені, як треба в'язати, пописала мені схеми, скільки узорчиків, до чого, в общем, по схемі. І я почала в'язати ці комбінезони. А потім рука набивається, набивається і дуже хочеться в'язати. Ліда, ой, дитина впала. Ліда перейшла на ці платки оці, як вони називаються, на шию. Ну, в общем, крючком. Ліда дуже красиво крючком в'яже, вона дуже багато, ну, блін, крутиться в голові, не можу сказати. Бактуси, бактуси, такі і надуті, такі шариками в'язали. Ну, в общем, красиві всякі бактуси в'язала. Дуже багато продавала, в неї купляли. Я крючком умію в'язати, в'язала тільки, якщо є у мене в Інстаграм там чи нема, не помню. Трьохярусні салфетки дуже красиві. Біла сама салфетка і обв'язується красним е- Красною ниткою, красиво, трьохярусна. А, ну, а на комбінезонах вони мені так понравились, я як почала в'язати, а потім почала шапки, сиділа в магазині, торгувала, що людей мало, і шапки вилітали. Боже, скільки в нас людей купляло шапок вдома. Заказувало дуже багато дівчат оці бактуси і, і шапки, комплекти всякі. Ну, в общем, потім уже рука набивається і тобі хочеться, сам уже заходиш в інтернет, щось собі е, шукаєш, підбираєш ниточку і в'яжеш. Отак якось навчилася, не, невзначай. Не спеціально там хотіла, так Господь дав, так получилося, і, і Ліда так навчилася от нічого делать, і потім мене присадила, а тоді вже як присадиш, ну, як тобі понравиться, то тоді вже, звісно, не отчепишся. Так що отак мене навчили в'язати. Непонятно хто. Начинала школа, мама, бабушка, і потім дочечка ще доучувала. <laughs> Ото такі діла. Ну нічого, уже не в'яжем, пальчики не хочуть в'язати. Хотілося б носків я на продажу. Боже, скільки ці ручки <laughs> перекрутили, скільки я їх переплела на продажу. Це ж капець якийсь. По селам їздили, торгували, і люди мені заказували по три, по чотири пари в сім'ю, скільки людей з зимніх, оце теплих. Я в секонді брала світера, розпускала, розпарювала ниточку і в'язала нитки. Даже тут уже нав'язала була такі великі, думала, може буду торгувати, продавати, як для ну, зимні такі, щоб у гори. І понав'язувала, і коли передавали сумку на З С У через магазин, це ж люди знімали, ем, об'являли, і треба було вести. Ми віддавали зимні курточки, і теж я туди складала свої теплі, такі длінні, чуть ли не як гольфи. Гольфи женські ми дуже красиві в'язали на продажу дівчаткам. Ну, в общем, хвалять маму люди нас, ви мене, а я вас. Є така пословиця. Так оце я щас все про себе та про Ліду. <laughs> Все, дівчонки, дівчатки, мальчики, друзі мої. На сьогодні все. Лаваш обов'язково попробуйте такий приготувати, бо він такий вкусний. Його, ну, з'їли, ковтнули, як індик коника. <laughs> Дуже вкусно, і продукти не пропали, і приготували. Сьогодні з утра в мене суп квасоляний. Квасоля именно не з баночок, а така куплена в пакеті квасоля. Варилася, навариста, ребрышки. Опять Вовик м'яско утром пішов, купив кіло з хвостиком. Косточки з ребрышок укинула в супчик, поки варилась квасоля, зварились ті кісточки.
Вчора тушила м'ясо, осталася томатна юшечка така вкусна, сладкий перчик там усе. І я цю юшечку вк- влила, вилила в квасольку, суп з квасолею. І такий суп получився обалденний, девочки. Сьогодні суп з квасолею. Хто давно не варив, купляйте стару фасолю. В магазині вона продається в пакетах. І готовте. Все. Всім миру, добра і тепла. І до зустрічі. І дивіться, як я нарядилася. Сміх і гріх. Все. Бувайте. Пока-пока. Бо у мене оченята так і бігають. Дітей випустили кое-яких на вулицю, на площадку, і вони там качаються, ганяють, то впало, то ще щось. І я туди тільки косяки кидаю, наблюдаю. Все, дівчатки, бувайте. Пока-пока.
Ну, розказуй,
Що тобі розказати?
що це за блюдо буде?
Блюдішко буде, ох і блюд.
Зловив я тебе.
На гарячому. Та я піджидала.
Да, при, при свидетелях, щоб бачили.
Я піджидала до вечора, поки ви зійдетесь. Ліди ще нема, Ліда буде через півчаса. І я оце рішила. Значить, купили тільки творог.
Угу.
Добавили. А так, сир е, лежить, купляють йому на піцу, він уже скоро спортиться, так щоб не спортився.
Йому це кому? Мені? А.
Богданчику. Сир купили, яйця наварили на Пасху, до сих пор в холодильнику вже теж їх треба з'їсти. Я сьогодні їла, вони ще хороші, ну їх треба з'їсти.
Пасха у нас є теж.
Пасочка одна осталася сухенька-сухенька. Сметанка є, зеленюшка є. А лаваші я ж з радості, я ж вам показувала ще перед Паскою. З радості купила аж два, бо знайшла їх, що вони взагалі імеються тут. І так і вони лежать в холодильнику, Пасха то те, то те, нічого не робилося. І я ж думаю, що вони поцвітуть. І оце в мене наз...
А вони ніяк не цвітуть.
назріла мисль, щоб нічого в мене не пропало, буде дуже смачна вечеря. Ну, вечеря должна бути така, щоб усі зразу були вдома, щоб його гаряченьким зробити і з'їсти. Солоненьке буде. Творог з зеленню перемішаю, потім отого сиру. Буду сир слоями, не буду все змішувати в одне місто. А так, а потім ото зроблю такими. Взагалі не знаю, може і змішаю, бо я не хочу рулетиками зробити, а я хочу конвертиками, як пирожки, щоб були. Так що зараз буду дивитися. Оце змішаю з яйцями, з сиром і, мабуть, буду накладати таку начинку. Щось я багато його нароб... наробила, га?
Солоненьке. А для чого я дві бутилки молока взяв?
Ні, я солоненького захотілось мені творогу, солоненького, щоб було.
Ну нічого, я і сол...
Молоко з пасочку ж треба доїдати, бо висохла вже так, що
Та нічого. Я і поїм і з молоком.
із солоненьким.
Да, да, молоко поп'ю солоненьке.
Ну, виключайте, я зараз все змішаю до кучки, а потім вам покажу.
Добре. Усе йде в общий котел. Це як е, майонез, да, наподобі робиться.
Олів'є як майонез.
Чи той <laughs> олів'є.
<laughs>
Я знаю, що з майонезом. Це майонезом. Єсть? А, нема майонезу. Перемішав, перемішав і тобі олів'є. Без ковбаси, без картошки. Ну а так чи ні, да?
Так, так.
І який це б називався б салат, якщо б зараз його заправити майонезом, га? Де?
Я не вім, як би воно називалося.
А добре було б.
Та, звісно, що добре. Ну, буде...
Ну давай розділимо.
Ми ж так і зробимо його, тільки що замотаємо в лаваш, щоб удобно було їсти.
А, ну це вже не таке буде блюдо.
А воно розігріється, сирок із творожком підтане. Та, Вова, пальчики оближеш, називай.
М-ду. Не лопнула моя любима тарілка. Це з такої тарілки я.
Та, супчик любиш, борщик.
Е, да. Да, і борщик, і супчик. Усе.
Боже, дівчата, це на свадьбу цілу.
Ой, за ушами аж лящатиме на свадьбу там.
А сметани хоч тут хватить. Трошки треба його змягчити, бо що ж воно? Чуть-чуть сметанки треба. Ні, хватить її, звісно. Її б треба і всю викласти, щоб уже вона в холодильнику не запахи ніякі. Ну,
Сметана густа, як домашня.
щоб не було і тут її багато. Ой, девочки, в сьогоднішньому відео, що я виставила днем, розказувала, стояла біля вікна і розказувала, що сусід у нас в нашому домі, де ми жили, откуда ми приїхали, сусід, у нас дом на два хазяїна. Він в возрасті дядько, ну такий хазяйновитий Іванович, і він казав, як дощ іде, казав все время, що нічого, хай іде, на нього є земля. Сьогодні пішов сам у землю. Не сьогодні, я не знаю, коли він помер. Сьогодні нам сообщили, що помер наш сусід Іванович. Ой, царство йому небесне, хороший сусід був, хороший був дядько. Так що сусіда вже ми коли вернемося, нема. Сусідка осталася, а сусіда нема. Отакі новості.
Так, я попробував. Ну, мені якби ще й блендером перебили.
І це тобі тверде.
Воно не тверде, ну таке. Ну, ну не, не ну таке.
Ну воно ж, Вовочка, розплавиться, воно ж розплавиться.
Да? Ну, добре. Добре, таке добре, я, наверное, ще попробую. Щось не розпробував. А не набирай той на вилку. Дай хоч ложку оту здорову.
Оту що пельмені витягувати.
Угу. М-м.
Добре. Таке добре, що можна його майонезом дин-дин. Ну, щоб воно було таке не дуже липке. І хороше, і для чого ті лаваші. На другий раз, якщо не знайдеш лавашів, а все таке знайдеш.
Ось ти попробуєш зразу з лавашом і потім зміниш свою думку.
Добре. Добре, добре.
Хотіла, дівчатки, розрізати. Оце один розрізати, а потім конвертиками. Ну, буде маленьке, буде мало начинки. І потім я вирішила, що я, мабуть, зроблю отакими продовгувастими. Більше влізе, менше вилізе. <laughs> Не знаю, як вийде. Це не мої видумки, це я в інтернеті бачила, як дівчинка робила з м'ясом, а я думаю, з м'ясом ні, а сир оце ж мені треба було іспользувати і все. І ось будуть у мене такі. Вони піджаряться хорошо. Я буду їх на сковородочки підігрівати трохи. Більше треба начиночки, бо будуть плоскенькі. Воно величеньке, то й треба більше класти. Ох, і об'їдення у нас сьогодні буде, дівчатки.
Біжіть по лаваші.
Ідіть по лаваші і давайте разом готувати вечерю. Як ви думаєте, це смачно? Ну, все одно він не настільки тоненький, як от у нас ото продавали такі, знаєш, армянські, да?
Угу.
Якісь вони були, ну, все, не такі товсті, як ми беремо ті круглі, що вони прям для піци. Ну, класні, що там придиратися, да, дівчатки? Головне, що знайшли хоч отакі. Я б, звісно, його в духовочці хотіла це зробити. Ну, в духовочці в нас печеться, там зять купляв м'яско, уже готове, а то мариноване якесь стейки в магазині кусочки. Так він його пече в духовці, пахне на всю хату. Так що такі справи. Ось такі справи. Слинька тече. Коли та Ліда прийде. Щоб ю- я ж жарить зразу не буду, вони трошки ще, напевно, пропитаються. Поки суть та діло. У мене дві пачки, вісім буде штучок, дівчатки. А нас скільки чоловік? Чотири, да?
Угу.
Богдан навряд ли таке буде їсти. Богданчику сир остався, можемо йому прям піцу зробити. Є у нас круглі ті.
Лавашики. Такі круглі товстенькі лаваші, вони не дуже товсті. І він любить таку піцу на сковородочці. Змажемо майонезом, а то трошечки кетчупу і посипаємо сиром без ковбаси, без нічого. Дуже любить таку піцу. Сідає біля комп'ютера, чашка чая і кушає. Ти мені мішаєш, ти не можеш з того боку знімати?
Ну, не видно так.
Ой, диви, як розкручується.
Ну, трошки, е, як изначально будеш його менше, щоб зад остався чуть-чуть більше.
Добре, добре.
Оце таке блюдо, що в холодильнику знайшли, і це можна з нього і скрутити.
Щоб не пропало.
Правильно?
А я кажу, а людина подумає, для того, щоб його скрутити, треба, щоб були яйця, щоб був сир, щоб був творог, щоб була зелень. Та ну його в баню таке. Ні, ну правда, в нас зараз вийшло так, це діло случая, що в нас усе оказалося, творог Вовик сьогодні мені купив, творога не було. А яйця ніхто не хоче їсти, наїлися. До завтра вони вже не видержали. Ну скільки ж їх можна, їх потім би опасно їсти. А жалко, як пропадуть. А сьогодні вони точно вже не пропадуть. І сметана, ви бачили, в стакані грамочка була. Зелень, правда, я купляю, дівчатки, щоб не було, як би не було важко, не можу вийти з магазина з гами без оцієї зелені. У них така вона свіжа, така пахуча. Ой, і оцей творог, сир твердий, завжди у нас є, тому що Богдан любить хот- оті піци. І завжди Ліда ото пачечку розсипчатого возьме. І якщо в холодильнику лежить з пачечкою, в пачечки, то його всі использують. Якщо я, хороша хазяєчка, возьму його, <laughs> пересиплю в контейнер, ніхто не знає, що в закритому контейнері є сир, і він, як завжди, може там, ну, ще зовсім так, щоб пропав, прям поцвів і викинули, не було. Ну, уже, кажеться, другий раз треба його з чимсь пережарити. Я другий раз додаю в яєшню. Якщо бачу, що не дуже свіжий, вже їсти так особо не можна. Тоді я розколотю пару яєць, добавлю туди сир і замечательна яєшня.
Да, на переработку, да.
Да, да, на такі фабрикати. Так як сьогодні приблизительно. Ну воно ж пережариться на сковородочці, розплавиться з сирком і піде як брехня по селі. Полезне з приятним. Да, дівчата? Ви мене піддержуєте, підтримуєте чи ні?
Так, все, йому можна трошки полежати, звісно. Я не знаю, що буде, як воно полеже. Ну, мені хочеться ж Ліду дождатися ближче туди к ділу.
Ти його придавлюєш, що боїшся? Я так прямо возьми як.
Ось, ось ти давай вже не.
Так воно само произвольно і розкручується. Придави його нормально. Ну, сили нема.
Не шумите.
Ні, ну так як возьми, положила.
Все, девочки, як пожарим, я вам покажу, бо сейчас надо з Вовика успокоить.
Ні, так на тул накрутила, воно зараз розкрутиться.
Тихо.
Все, ладно, давай.
Все, давайте. Все, девочки, намазала подсолнечным маслом. Не захотіла ні яйцем, сливочного масла нема. Хотілося сливочним, но його нема. Намазала подсолнечним, щоб причепилося до лаваша кунжут. Засипала кунжутом і зараз у духовочку минут на десять-п'ятнадцять, на всю температуру ставлю в духовці і минут на десять-п'ятнадцять, щоб розігрівся сир і прорумянився лаваш. Мама їсть.
Ну що?
Смакота.
А ну хрумчи, откушуй.
Угу.
Тянеться сирочок.
Угу. Угу. Таке легке, легке, ну мені кажеться, що воно буде ситним.
Давай, я буду.
І дуже смачне.
Подужаєш оце.
Угу. Половину.
А потім оцим.
Угу.
І з молочком.
Да, смачного, всім смачного, дуже добре. Робіть, пробуйте, робіть, і буде вам дуже смачно. Дякую.
Кажи.
Хоч пів голови. Тобі важко підняти, щоб голову видно було?
Мгм.
Виключай.